Ми отримали наказ після обіду. Командир зібрав нас у бліндажі і сказав тихо, але так, щоб кожен зрозумів: завдання серйозне. Мета – вийти в сіру зону і перевірити повідомлення про склад боєприпасів ворога. Місце за чотири кілометри від нашої лінії, покинуте фермерське господарство. За даними розвідки, там зберігають ящики з мінометними мінами і Б К для кулеметів. Інформація не перевірена, але якщо правда, завтра по нашим позиціях може піти щільний вогонь. Час виходу двадцять три нуль нуль, група вісім бійців. Я, Хантер, Сивий, Борсук, Клим, Муха, Кадет і командир Дядько. Кожен знав свою роль. Я і Хантер – прикриття з флангу, Сивий і Борсук – головна розвідка з дронами, Клим і Муха – ближня зачистка, Кадет – медик. Ми не чекали легкого завдання, бо на таких виходах все може піти не за планом. Я сів на ящик з боєкомплектом і почав перевіряти спорядження. Автомат чистий, магазинів шість повних, дві ер ге де, одна еф один, тепловізор, рація, запасні батарейки. Кожен рух був відпрацьований до автоматизму, бо в темряві часу на помилки немає. Навіть зайвий звук може коштувати життя. Поряд Хантер перевіряв свій кулемет і щось бурмотів собі під ніс. Сивий крутив у руках новий тепловізійний приціл, налаштовуючи фокус. Кадет ще раз переглянув аптечку, доклав додатковий джгут і ампули знеболювального. Погода не тішила. Температура трохи нижче нуля, легкий сніг, який сипав рівно, наче хтось просівав борошно з неба. Вітер дув у спину. Добре, запахи підуть у бік ворога пізніше. О двадцять другій тридцять ми вже були повністю готові. Дядько дав команду вимкнути телефони і всі джерела світла, лише темрява і тиша, яку час від часу прорізав гуркіт далекої артилерії. Ми вийшли з бліндажу і рушили вузькою стежкою в бік сірої зони. Сніг під ногами скрипів ледь чутно, але в цій тиші навіть той звук здавався надто гучним. Йти доводилося в шеренгу по одному, з інтервалом кілька метрів, щоб у випадку обстрілу не накрило всіх одразу. Кожен крок був обережний, кожен погляд у темряву. Я бачив перед собою спину Хантера і відчував його напруження навіть без слів. Через півгодини ми вийшли на вузьку ґрунтову дорогу, яка тягнулася між двома лісосмугами. Саме тут, за нашими даними, був найкоротший шлях до фермерського господарства. Ми зупинилися, і Сивий підняв дрон, щоб перевірити обстановку. Екран планшета світився тьмяно, але було видно, візуально територія порожня, тільки кілька будівель і тіні дерев. Проте тепловізор показував кілька теплих плям на відстані близько трьохсот метрів від об'єкта. Вони не рухалися.
Може, це тварини, тихо сказав Борсук, але в голосі було сумнів. Дядько зважив усе і вирішив підійти ближче. Ми знову рушили, ще обережніше. Коли до об'єкта лишалося метрів п'ятсот, я почув тихий, але виразний звук. Металевий дзвін, ніби хтось зачепив дріт. Серце миттєво стиснулося. Я підняв руку, зупинивши Хантера, і ми лягли в сніг. Попереду Клим застиг, дивлячись собі під ноги. У світлі тепловізора було видно тонкий дріт, натягнутий на рівні коліна. Розтяжка. Муха повзком підповз і обережно перерізав дріт. Ми всі затамували подих, але вибуху не було. Чисто, прошепотів він, і ми продовжили рух. Але відчуття небезпеки вже не покидало. В голові крутилася думка: якщо є розтяжка, значить, нас тут чекають. Ми підійшли ще на сотню метрів і зупинилися у невеликій низині, щоб зробити паузу і перевірити обстановку ще раз. Сивий знову підняв дрон, але цього разу сигнал почав глушитися. Зображення сіпалося, зникало і поверталося. «Вони нас бачать», – прошепотів він. Дядько дав команду розосередитись і зайняти оборону, поки з'ясовуємо, що далі. Я ліг у рівчаку з правого боку дороги і притиснув приклад до плеча. Десь далеко, за фермою, раптово спалахнуло світло, короткий, різкий спалах. І в ту ж мить мене обдало холодним розумінням, що ми в пастці. Світло згасло так само раптово, як і з'явилося, і в ту ж секунду тишу розірвав автоматний черг. Перша черга пройшла над головою, зрізавши гілки. Я впав ще глибше в рівчак, намагаючись знайти джерело вогню, але він йшов одразу з обох боків. Засідка. Кулі сипалися по снігу, піднімаючи дрібні білі хмари, які тут же падали назад. «Відхід вправо!» – крикнув дядько, але його голос потонув у гуркоті стрілянини. Хантер поруч відкрив вогонь короткими чергами, працюючи по спалахах у темряві. Зліва пролунала серія глухих вибухів, хтось працював з підствольника. Повітря запахло порохом і чимось гірким, від чого різало горло. Клим кричав, що бачить рух у лісі, але відповісти я не встиг, кулі знову вдарили по моєму сектору. Ми лежали в снігу, розуміючи, що ворог сидить вище, і вони нас бачать краще, ніж ми їх. Сивий намагався підняти дрон, щоб визначити їх позиції, але вже за дві секунди він звалився в сніг. Сигнал повністю заглушили. Муха кинув дві ер ге де у бік лісосмуги, і на мить постріли стихли. Це дало нам кілька секунд, щоб зміститися вбік і знайти краще укриття. Я побіг низиною, пригнувшись, але попереду почув короткий сухий звук. Кулемет працював по нам, розсікаючи ніч. Лента йшла швидко, і кожен постріл відбивався в грудях ударом. Кадет з криком кинувся до борсука, який лежав на боці, тримаючись за стегно. Кров темною плямою розтікалася по снігу.
«Перелом і пробиття!» – крикнув медик, накладаючи джгут. А ми з Хантером прикривали їх з обох боків. Ворог почав нас обходити зліва, видно було тіні, що ковзали між деревами. Дядько дав команду зайняти оборону півколом, щоб не дали нам зайти в тил. Ми стріляли по всьому, що рухалося, але темрява і сніг робили ворога примарним. У мене залишилося два магазини, і я вже почав рахувати кожен патрон. Хантер кричав, що у нього клин, і почав швидко перезаряджати кулемет, поки я тримав сектор. Постріли ворога знову стали ближчими, і я зрозумів, якщо вони зараз підуть щільним натиском, ми не втримаємося. Дядько знову вийшов на зв'язок по рації, кричав у мікрофон. «Вогонь по координатах, міномети, швидко!» Відповідь була коротка. «П'ять хвилин, тримайтесь». П'ять хвилин у такій ситуації здавалися вічністю. Муха підповз до мене, кинув гранату вбік, звідки лупив кулемет, і ми почули глухий стогін. Але за мить на його місці з'явилася інша точка, і стрілянина почалася знову. Зліва Сивий працював з ер пе ге, і коли він вистрілив, у повітрі на мить запалав вогняний шлейф, а потім десь у лісосмузі бахнуло так, що дерева затріщали. Ворог зупинився, але ненадовго. Кулі знову посипались по снігу, і цього разу ближче до нас. Кадет кричав, що борсук втрачає свідомість, але евакуювати його зараз було неможливо. Ми просто лежали в цьому холодному, мокрому снігу, стискаючи зброю і чекаючи, коли почне працювати наша артилерія. І тоді я почув той самий свист. Перший наш мінометний постріл ліг десь у сотні метрів попереду, розірвавши землю і сніг у темному спалаху. Ворог затих на кілька секунд, але потім знову відкрив вогонь. Я вже майже не відчував пальців на руках, але продовжував тримати сектор, розуміючи, що якщо зараз зламаємося, тут і залишимося. Другий постріл ліг ближче, а третій накрив кулеметну точку, після чого ніч наповнилася криками і хаотичними пострілами. Це був наш шанс. «Відхід!» – крикнув дядько, і ми почали тягти борсука назад, прикриваючи один одного чергами. Хантер ішов останнім, стріляючи на ходу, поки ми виходили з цього пекла. Але ворог не збирався нас просто відпускати. Зліва пролунали вибухи гранат, і ми зрозуміли, що переслідування почалося. Ми бігли нерівним фронтом, кожен прикривав свій сектор, але постійно озиралися, бо з темряви позаду лунали короткі автоматні черги. Борсук був важкий, двоє тягнули його поперемінно, а кадет притискав джгут і тримав його голову, щоб той не захлинувся власною кров'ю. Сніг під ногами вже був збитий і вкритий плямами темної рідини, яка одразу замерзала.
Ми йшли низиною, намагаючись уникати відкритих ділянок, але дорога вела нас саме через поле, і ми знали, що там ми будемо як на долоні. Дядько постійно говорив у рацію, викликаючи другу серію мінометних ударів, і просив дрон камікадзе на переслідувачів. Вітер ніс звуки з різних боків, і важко було зрозуміти, де саме ворог, поки я не побачив спалахи зліва метрів за сто. Хантер зупинився, ліг на коліно і почав лупити по тій точці, притискаючи їх, поки ми перескакували відкриту ділянку. Серце билося так, що я чув його навіть крізь вибухи. І тут ми почули гул, зовсім інший, ніж артилерія чи кулемет, наш дрон заходив на ціль. Він пролетів прямо над нами, мигнув індикатором, і за кілька секунд у темряві позаду спалахнуло полум'я. Земля під ногами здригнулася, і стрілянина стихла майже повністю. Ми використали цю тишу, щоб пройти ще двісті метрів і нарешті дістатися до лісосмуги, яка прикривала підхід до наших позицій. Там ми зупинилися, щоб перепочити, але дядько не дав часу. Наказав рухатися далі, бо ворог міг викликати свої міномети у відповідь. Я йшов останнім разом з Хантером, дивлячись назад і чекаючи будь-якого руху. Темрява знову стала глухою, і здавалося, що нічого вже не буде. Але раптом у тиші пролунало стогнання. Це був чужий голос, російський акцент, який кликав на допомогу. Ми мовчки подивилися один на одного і пішли далі. Зупинка могла коштувати нам життя. Коли нарешті дісталися до нашого рубежу, годинник показував майже другу ніч. Ми ввалилися у бліндаж, пар від подиху стояв у повітрі, і тільки тепер стало чути, як сильно ми всі хрипимо. Кадет одразу взявся за борсука, кричав, щоб принесли теплу воду і додаткові бинти. Сивий витягнув тепловізор і кинув його в кут. Муха сів на лавку і почав витрушувати з кишень порожні магазини, мовчки, наче рахував кожну кулю, яку витратив. Дядько заповнював короткий рапорт по рації, сухо доповідаючи, що завдання виконати не вдалося, склад не підтверджено, група потрапила в засідку, двоє поранених, один важко. Я зняв броню і відразу відчув, як важко дихати, холод і напруга зробили своє. Сидів, тримаючи автомат, і відчував, як тремтять руки. Хантер кинув мені флягу з чаєм. Я зробив ковток, і в горлі стало трохи тепліше. У бліндажі стояла тиша, яку переривав лише стукіт інструментів медика. Кожен дивився в підлогу, ніби намагався відмотати події назад і знайти момент, коли можна було б уникнути засідки. Але таких моментів не було. Ми зробили все, як учили, але вони просто були готові раніше. Коли кадет нарешті сказав, що борсук стабільний, всі видихнули, хоч і знали, що попереду в нього довгий шлях лікування. Дядько закрив блокнот і сказав: «Відпочинок до шостої, потім збір, будемо думати, як повернутися».
Ніхто не здивувався цим словам, бо всі розуміли: якщо там справді склад, його треба знайти і знищити, інакше завтра він буде бити по нашим позиціях. Я ліг на свій спальник, але сон не йшов. Перед очима стояла вузька дорога між лісосмугами, дзвін розтяжки і ті тіні, що ковзали в темряві. У вухах знову лунав той короткий сухий звук кулемета, і від нього холод пробігав по спині. Я думав про те, як легко було б залишитися там, якщо б ми зволікали хоча б на хвилину, і розумів, що завтра все може повторитися. Ця війна не давала перепочинку. Ми просто знову підемо в ніч, знову будемо повзти по снігу, слухати тишу і чекати, коли вона розірветься вогнем. Бо це наша робота. І поки ми дихаємо, її треба робити.